Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати. Послухайте віршик. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Діти, як називається наша країна? Вірно, Україна. А ми з вами хто? Українці. А якою мовою ми розмовляємо? Вірно, українською мовою. Ще ми можемо назвати Україну батьківщиною. Батьківщина – це та країна, де народилася людина. А давайте пригадаємо, які прислів'я є про нашу Україну. У рідному домі і вода солодка. Слово до слова зложиться мова. Українська мова рідна, співуча, калинова. Хто мови своєї цурається, той сам себе стидається. Багато країн пройшов, а добро лише на батьківщині знайшов. Людина без батьківщини – соловей без пісні. Чудово, молодці! Давайте пригадаємо, яка наша мова. Мова яка? Співуча, чарівна. Ще яка мова, діти? Мелодійна, рідна. Ще яка мова? Калинова, материнська, джерельна, веселкова, барвінкова. Ще яка українська мова? Крилата, казкова. Ще яка? Світанкова, колискова, мова щедра і свята. Молодці, дітки! Дякую вам за увагу!